Незламні всім привіт! З вами ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. Сьогодні ми з вами дивимося на неймовірних сильних скорпіонів, що вас чекає в майбутньому. Давайте дивитися на місяць червень. Я приготувався, я впевнений, що ви приготувалися. Ну що, поїхали. Але перед цим хотів нагадати, що саме на цьому тижні я розіграю оцей неймовірний годинник Xiaomi Band 8. Це неймовірно класний годинник для тих, хто веде активний спосіб життя. І, в принципі, мені здається, будь-що можна зробити з цим годинником. Він дуже інноваційний, з ним можна плавати. Коротше кажучи, це той годинник, який ви обов'язково повинні виграти. Умови дуже прості. Вам потрібно підписатися, поставити лайк цьому відео і написати будь-який коментар, друзі. Саме по коментарях я буду обирати самого переможця. Тому бажаю вам удачі, а ми починаємо гороскоп. Скорпіони, перше, що нам потрібно з вами зрозуміти, це карта-сигніфікатор, який вас очікує в цьому місяці. Місяць червень доволі складний, доволі яскравий на різні ситуації і події. Отже, перша карта у нас випадає четвірка жезлів. Четвірка жезлів у нас дуже гарна карта, стабільна карта. Вона символізує дуже багато позитиву, вона символізує рівновагу, бо я впевнений на 100%, що рівновага – це те, що вам абсолютно зараз потрібно. Тим паче, що я відчуваю, що від вас підуть непотрібні люди, непотрібні ситуації, які вас зараз морально знищують. Далі дивимося. Далі карта уміряність, те, що я про що і кажу, знову ж таки, баланс, гармонія. Це фокусування на особистих емоціях і гармонізація цих емоцій. Далі у нас, що ж вони такі всі мені перевернуті? Далі, карта башні – це невід'ємна частина, знову ж таки, балансу. Тому що якщо ви не можете втримати баланс, якщо у вас нема можливості втримати, значить хтось або щось вас тягне на той чи інший бік. І якраз карта башні, вона допоможе вам знищити абсолютно весь цей негатив, який у вас відбувається. Тобто вона буде, знову ж таки, повторюю, відсікати все непотрібне з вашого життя, і ви будете себе відчувати набагато краще, знищивши весь негатив. Але, звичайно, емоційно це може вам здатися трошечки важкувато. В цілому я можу сказати, що ситуація вирівняється, ситуація буде дуже гарною. Тим паче, що я бачу, що Марс у нас буде забирати все непотрібне. І це говорить якраз про те, що оцей баланс, про який ви давно мріяли, він нарешті у вас наступить в червні, настане в червні. Дивимося далі. Що від вас вимагається? Від вас вимагається якомога активніша поведінка.
Я знаю, що після депресії або в депресії людям взагалі нічого не хочеться робити. Не хочеться навіть, можна так сказати, і жити, розумієте? Але обов'язково я рекомендую, прям рекомендую зараз зайнятися тим, щоб планувати своє майбутнє і досягати цілей, які ви собі поставили. Вам в обов'язковому порядку потрібно зараз займатися собою і в обов'язковому порядку рухатися в ту сторону. Тобто ваша активність, вона допоможе вийти з депресії і допоможе вийти з цих всіх негативних моментів. Далі, сімка мечів. Сімка мечів у нас символізує доволі важкий період і зможе навіть зради. Я не впевнений, що це символ, бо це, в принципі, десь так символ крадіжки або щось що такого може бути. Але ось на мою інтуїцію, я вважаю, що це дуже гарний символ того, що вам треба зараз бути дуже обережними з людьми, тому що вони можуть вас зрадити. Ну і, звичайно, знову ж таки кажу, проявляться люди, проявляться так, як ви навіть собі і не уявляли. Тому не дивуйтеся, ви будете тепер знати, що червень місяць може забрати найближчих вам людей. Це може бути як просто звичайна сварка, яка покаже справжню людину, тобто це може бути звичайна сварка навіть не з близькою людиною, а це може бути сварка з колегами по роботі, які розкриють саму суть людини. Також це може бути до того, що це може бути сварка з дуже близькими і навіть розлучення. Далі дивимося, що ще нам готує цей місяць. Далі гармонізація і баланс сім'ї і ваших стосунків. В більшості, коли ми звільняємося від всього непотрібного, в наше життя наступає період спокою і гармонії. І оця чарівна веселка, яка вас, в принципі, вже чекає, вона готується, ну, тобто через терні к зіркам, ось через такі негативні переживання, через якийсь внутрішній дискомфорт, все це дуже класно проявиться саме в цьому аспекті. Далі, останній ряд у нас випадає. Знову показує король жезлів. Це говорить про те, що в вашому житті з'явиться людина, скоріш за все чоловік, який буде активно допомагати вам у вирішенні ваших запитань. Будь ласка, не соромтеся того, що вам ця допомога буде потрібна. І, звичайно, мені хочеться нагадати всім тим, хто займається зараз своїм життям, що, а особливо скорпіони, вони не люблять, щоб їм хтось допомагав. Вони все самі, я хочу сама чи сам. І ось тут якраз вам потрібна ця допомога. І ось використайте цю допомогу для себе во благо. Це не обов'язково може бути чоловік, це може бути жінка, але це людина, яка буде назойливо, так можна сказати, буде намагатися вам допомогти, тож прийміть цю допомогу. Наступна карта у нас сама випала. Сильний такий ж, також у нас п'ятірка П'ятірка, вибачте, пентаклів. П'ятірка пентаклів у нас символізує дуже сильну, дуже міцну карту, яка показує і відкриває дуже багато аспектів фінансів. Тобто червень місяць вам буде натякати на те, що треба трошечки поекономити в фінансовому плані. І, скоріш за все, що будуть якісь трансформації в фінансах. Тобто втрата роботи, або якась ситуація негативна на роботі, або втрата бізнесу, або втрата грошей, або ви вкладаєте в щось і втрачаєте. Це якраз говорить про те, що також ні в якому випадку не можна вкладатись в якісь бізнесові ідеї, не можна брати кредити, тому що їх не повернете, чи повернете, але будете дуже сильно тягнутися з цим всім ділом. Коротше кажучи, нічого пов'язано з серйозними грошовими операціями ми не проводимо. І остання карта на загальному гороскопі – королева Пентаклів. Знову таки, у нас з'являється жінка-допомога від жінки з фінансовими аспектами. Якась жінка, яка прийде в ваше життя, ну, може, звичайно, бути і чоловік Пентаклів, але чоловік з дуже жіночною енергетикою, ярко вираженою жіночною енергетикою, який допоможе і буде допомагати вам з фінансами. Що це може бути? Це не обов'язково людина прийде вам, дасть гроші. Ні. Це людина, яка може з'явитися у вашому житті, яка дасть вам допомогу у вирішенні ваших фінансових проблем, дасть настанову, може надати роботу, може щось просто порадити, може дійсно дати в борг. Але в більшості це буде, знаєте, не те, що в борг, це в більшості це буде, знаєте, як кажуть, даром, тобто безвозмездно. Тому, друзі, насправді зараз дуже гарний для вас місяць. Я можу поставити карту висновком. Що у нас карта висновок іде? Це у нас іде... А що це у нас за карта така? А, я зрозумів, це карта блоку. Зараз перемішаємо, достанемо іншу карту. І карта висновку у нас іде вісімка кубків. Вісімка кубків у нас, ми її відкладемо, щоб вона більше не траплялася нам. Вісімка кубків у нас символізує шлях. Шлях такий, знаєте, розчарування своєрідного. Тобто, я кажу, як є, що, скоріш за все, що те, що ви собі напланували, нафантазували, може, це дуже серйозні стосунки, які у вас були, може, це була робота якась дуже серйозна, яка у вас була, але ситуація дуже реально важка. Ось бачите? Тому в цій ситуації, що я вам хочу сказати, що дійсно дуже важко буде, але ви начебто, знаєте, ви відчуєте спокій, якщо підете від чогось дуже важливого, те, що ви набудовували. Наприклад, у вас були стосунки, ви стільки років були разом, і тут з'являється якась інша людина, там коханка чи коханець, людина уходить від вас, і ви думаєте, блін, стільки дуже багато там вклалися в ці стосунки і все подібне. Але ці стосунки для вас були, як, знаєте, як цей валіза без ручки. Оце ви її тащите, а ну, по факту вона вже ну, просто відпустіть. Тому ось така ситуація, одна з ситуацій у вас буде. Чи робота, на якій ви дуже-дуже багато робили, і тут раз ви йдете з цієї роботи, чи вас звільняють з цієї роботи. Тобто це те, що ви будували, оту таку, знаєте, велику таку якусь історію в своєму житті, і все, закінчується старий том і починається новий. Друзі, активніше і сміливіше, вибачте, ідіть вперед. Перша карта, яка випадає у нас в стосунках, це карта мага. Це з'являються нові можливості. Знову ж таки, кажу, не дивлячись на те, чоловік ви чи жінка, ви маєте чоловічу енергію. Скорпіони наділені дуже великою кількістю чоловічої енергії. Тому ця карта якраз і символізує той фактор того, що ви маєте дуже сильну енергію. І ну, тут можна сказати, бо вона, знаєте, якщо говорять сильна енергія, то говорять тільки чоловіча. Якщо слабка, то це жіноча. Ні, насправді енергія не ділиться на чоловічу енергію чи жіночу. Це, можна так сказати, наші якісь забобони внутрішні. Енергія або вона в більшій кількості, або в меншій кількості, але енергія є безпола. Це ми вже, знаєте, нам легше сприймати, коли я кажу, у вас більше чоловічої енергії, щоб людина просто зрозуміла, що вона має дуже багато сили, набагато сильніше, ніж у звичайних, наприклад, жінок. І чи ми кажемо, що у нього там жіноча енергія, тобто він набагато ніжніший, там, сприятливіший, поблажливіший, як чоловік. Тому ось тут хочеться вам сказати, що перша карта, яка у вас випадає, карта мага, вона ще раз і ще раз доводить той фактор, що ви дуже схильні до лідерства, до цього всього. І ця карта, вона повторює ще й той фактор, що в червні місяці ви будете максимально проявляти свої лідерські якості. Тобто навіть жінка, яка, ну те, що навіть жінка також може запропонувати чоловіку зустрічатися, чи жінка може спокійно запропонувати одружитися на чоловіку. Це нормальна історія в нашому 21 сторіччі. Тому хочеться ще раз і ще раз повторити, що якраз підйом оцієї внутрішньої сили дозволить вам набагато ширше дивитися на своє життя. Якщо ви не маєте зараз стосунків, то якраз оця карта і говорить, що у вас буде набагато більше можливостей в цьому місяці себе реалізовувати. Друга карта, яка у нас випадає, Та що ж це ці карти блоки? Я не розумію. Давайте перетасуємо. Оці карти блоки, я їх не дуже люблю в колодах. Просто ще нова колода, і ще її не дістав. Друга карта, карта Страшний суд. Страшний суд у нас, бачите, як цікаво, у вас випадає другий аркан і другий старший аркан. Це говорить про те, що будуть відбуватися неймовірно сильні трансформації і переходи, а також події у вашому житті. Далі, карта Страшний суд. Вона говорить про повернення чогось старого. Тобто, скоріш за все, що якщо ви маєте вже стосунки, то це повернення в ту сторону, в той бік, в якій ви були раніше. Тобто, якщо у вас зараз гарні стосунки, то є ймовірність того, що вона повернеться в негатив. Якщо у вас зараз маєте погані стосунки, то воно повернеться в позитив. Тобто, начебто буде відчуття, що все повернулося на колись там якісь перші самі любі стосунки. Тому, якщо, звичайно, якщо другий варіант, це дуже добре. Якщо перший варіант, пам'ятайте, що ви дуже сильні, що ви можете витримати абсолютно все. І тому Всесвіт вас зараз намагається перевірити. Тому після цього, як ви пройдете цей тест, цей іспит, ви отримаєте свою правильну вібрацію, цю оцінку. Бо ви ж повинні розуміти, що не дивлячись на те, що дві людини знайшли себе, вони об'єдналися в одно, але це не означає, що вони не будуть битими від Всесвіту. Всесвіт їх буде перевіряти постійно і постійно перевіряти, як дуже сильною любов'ю, так і дуже сильними, ось бачите, негативом. Тому дуже важливо тримати баланс усьому. І в червень місяць вам дозволить цей баланс тримати, щоб ви, суки кончені, росіяни, поздихали якомога бистріше і сильніше. Слава Богу, що я зараз знаходжусь в укритті, і я веду свою трансляцію саме там. Тому, друзі, вибачайте за матюки, але вже нема просто сил. Я впевнений, що ви мене зрозумієте. А ми продовжуємо далі. Третя карта, яка стосується стосунків. Це ваша робота. Зараз ви побачите ваші стосунки, бо я зараз, в принципі, говорю про людей, які мають зараз стосунки. В червень місяць покаже, наскільки ви все зрозуміли у вашому житті, наскільки ви зараз ідете по своїй правильній стратегії. І зараз вам покажуть абсолютно все. Тобто зараз, якщо ви в стосунки вкладали дуже багато, ви отримуєте, знову ж таки, дуже багато. Якщо ви в свої стосунки нічого не вкладали, то, на жаль, нічого отримати ви і не зможете. Це буде дуже явно саме в червні місяці. Далі дивимося на Четверта карта у нас ілюзії. Будь ласка, спадуть ілюзії, спадуть рожеві окуляри саме в червні місяці у скорпіонів. Буде така енергія. Знову ж таки, повертаємося до енергії мага, яка вам допоможе зняти ці окуляри. Тобто ця сила, червнева сила в вигляді мага, буде допомагати вам знімати цей негатив, причому доволі сильно. І ви побачите, наскільки ви по-іншому подивитесь на свого партнера чи на свою родину. Це дуже важливий аспект, тому що ілюзії не повинні бути присутні в жодному знаку зодіака. І ілюзії – це те, що нам не дає рухатися і бачити цей світ через правильні вібрації. Я не кажу про те, що ілюзії, інколи ілюзії дуже потрібні, щоб нам, ну, наприклад, не бачити якусь там негативну сторону. Але коли ця негативна сторона виходить вперед, то ось тут якраз і дуже важкий період. Тому, будь ласка, знімаємо ілюзії, знімаємо ці рожеві окуляри і бачимо свого коханого чи свою кохану зовсім в інакшому форматі. П'ята карта у нас іде, ну, не дуже гарна, бо я зараз звертусь вісімка мечів. Я зараз звертаюся саме до жінок, напевно, все ж таки, більше, ніж до чоловіків, хоча ця карта може стосуватися і чоловіків також. Мені б хотілося зараз сказати з приводу дуже важливих аспектів того, що відбувається з вашою енергетикою. Дуже багато скорпіонів закривається в своїх якихось проблемах і не хоче виходити наружу. Ви стаєте дуже агресивні, і коли, ось побачите, коли ви стаєте дуже агресивні, в цей період вам потрібно от просто зупинитися і зрозуміти, що це не світ до вас відноситься погано, це ви почали так сприймати світ. І мало того, що ви почали так сприймати світ, так ви ще й почали сприймати свою другу половинку. Ось так. Тому, будь ласка, пам'ятайте, що вам Всесвіт хоче допомогти. Якщо ви відчуваєте себе погано, якщо ви відчуваєте себе внутрішнє, що вас все бісить, і ви, ну, просто такі, знаєте, подразнені всередині, то пам'ятайте, що вам потрібна передишка, вам потрібно зупинитися, подумати, зробити максимальну паузу в стосунках чи, може, просто в роботі, і просто перепочити, і подивитися на своє життя трошечки під іншим кутом. І остання карта у нас – це ось про що я кажу, туз жезлів. Це говорить про те, що у вас буде абсолютно всі можливості і всі реальні ситуації позитивні, які можуть вам допомогти у вирішенні ваших запитань. Тобто вам дають отаку чарівну паличку, по якій ви зможете, по-перше, знайти собі другу половину. По-друге, Пройти шлях, ось такий негативний шлях, а може позитивний шлях, ще не знаю точно, який у вас він буде, розумієте? Це може допомогти вам побачити, як насправді відбуваються ваші стосунки. Це може допомогти звільнитися від колишніх стосунків і почати нові. Це може допомогти відпустити старі стосунки і, знову ж таки, почати нові. Тому що не всі можуть відпустити колишнє. Бо я сам така людина, що я досі не можу ніяк відпустити щось там з минулого свого. І пам'ятайте, що ця чарівна паличка допоможе прибрати ілюзії і вийти з депресії. Перша карта на роботу. Дивимося. Карта зірочки. Ну це взагалі, мені здається, одна з найкращих карт, якщо ми говоримо про роботу. Неспроста червень принесе вам спокій, гармонію і рівновагу. Неспроста, тому що ось якраз карта зірочки і говорить про дуже сильну енергетичну ситуацію, яка у вас відбудеться. Якраз карта зірочки показує той фактор того, що ви дійсно енергетично змінюєтесь, що ви отримаєте те, що ви бажаєте, що ви готові отримувати те, що ви бажаєте. Бо інколи, знаєте, ми хочемо, але ми не готові отримати там великі гроші, чи ми просто собі не дозволяємо. Ось просто зараз скажіть, закрийте очі і скажіть вголос: я дозволяю новій фінансовій енергії до мене прийти. Повторіть зі мною ще раз. Я дозволяю собі прийти нові фінансові енергії. Друзі, ця афірмація повинна бути кожного ранку у вас. Ці неймовірні афірмації дарує нам Луїза Хей, яка в свій час розповідала про нові можливості за допомогою афірмацій. І саме наше тіло, про яке ми поговоримо трошечки пізніше, вібрує і показує нам доволі часто, в чому є наші проблеми. Але про це трошечки пізніше. Тобто, ще раз повторю, що карта зірочки якраз і говорить про нові можливості, про реалізацію, що ви готові, ви зізріли вже до того, щоб отримати дуже багато позитиву у своє життя. Далі, Боже, ну це просто божественні карти. Далі колесниця. Стрімке підвищення, стрімка ціль, ви дойдете до своїх цілей. Коротше кажучи, я дуже пишаюся тим, що ви вже нарешті отримаєте щось позитивне, бо оці всі попередні місяці, вони, звісно, для вас були мега важкими. І, звичайно, ось зараз найкращий час для того, щоб себе реалізовувати. Карта колесниці говорить про стрімке підвищення ваших енергій. І, звичайно, в першу чергу, це не просто підвищення енергії, це моральні якісь аспекти позитивні. Ви змінитесь, ви підніметесь. Коротше кажучи, мені взагалі дуже подобається. Третя карта у нас випадає.
Сімка. Сімка мечів. Ось тут якраз, пам'ятаєте, в самому початку я про цю сімку говорив. І сказав так, ну, між рядками, що я не дуже впевнений, що це щось може символізувати про крадіжку. Але, вибачте, я помилився. Дійсно, що воно може символізувати крадіжку. Тому дуже важливо інколи перезадавати питання для того, щоб ось побачити правильний результат. Тому це може символізувати обман, це може символізувати нечесну гру, це може символізувати просто крадіжку фінансів, просто хтось витягне з гаманця у вас гроші. Це може символізувати про втрату якусь із-за якоїсь людини. Це може також символізувати, що хтось там може на вас взяти кредити. Коротше, це те, що несе негативні аспекти. Чи хтось скористається вашою якоюсь ідеєю в бізнесі і просто вкраде вашу ідею. Це також може символізувати це. Далі карта у нас іде король кубків. Це говорить про те, що для того, щоб отримати нову енергію, вам потрібно стати трішечки м'якішими. Тобто підняти свою енергію в інше коло. Дуже багато скорпіонів матеріальні, вони приземлені, хоча ваша стихія саме вода. І чим більше скорпіон емоційніше, і чим більше він розкриває свою емоційну історію, тим краще буде для нього. Тому проявляйте свою емоційну сторону. І остання карта у нас випадає карта миру. Це говорить про те, що закінчується період ось цього негативу і починається, ну, не те, що негативу, давайте так, нема негативу чи позитиву, є лише так, як ми його сприймаємо, енергетику або якісь ситуації в нашому житті. Тому не можна сказати, що це може негатив чи позитив. Це ваша мудрість, це ваше навчання, це ваше знання, це ваш досвід. І ось якраз карта миру, вона показує, що пройшов цикл і вже починається новий. Я вам не одразу, ну, я вам одразу з самого початку ще й казав про те, що закінчується перш, там, якийсь там 20-30 том вашого життя і починається новий. Ось якраз скорпіони, у вас саме ця ситуація. Перша карта на здоров'я у нас випадає вісімка жезлів. Це говорить про те, що вам потрібно максимально активно себе проявляти в здоров'ї в цьому місяці. Максимально перевіряємо свої кров, органи, робимо УЗІ, робимо МРТ, робимо операції якісь, які там ви планували чи не планували. Робимо все для того, щоб максимально проаналізувати своє тіло і почати його приводити до ладу. Звичайно, мені хочеться, щоб ви звернули увагу на свої спортивні можливості, зайнялися спортом. І, звичайно, це БАДи, вітаміни, будь-що для того, щоб піднімати оцю всю енергію. Далі дивимося.
Карта смерті говорить про переродження ваших енергетичних фонів. Не лякайтеся, це не для вас це навряд чи означає саму смерть, але ця карта говорить про закінчення старого і початок нового. Знову, і навіть в здоров'ї йде проявлення. Тобто, знаєте, як змія, яка скидає свою шкіру, також само трансформується людина кожен рік. І ось в цьому році це саме червень місяць, який буде трансформувати. Тому можуть бути хвороби, можуть бути якісь зриви, можуть бути депресивні якісь аспекти, але я вже розказував про те, що ми потрібно обов'язково дивитися на депресію. Може бути просто ну, там, якісь дуже складні операції, щоб там, може бути апендикс вирізали, тобто щось таке, що вже відмерло і вам не потрібне. Тому я ще раз натякаю на те, що вам обов'язково треба подивитися, зробити аналізи і подивитися, щоб запобігти всякої ерунди. І ось бачите, король мечів говорить про те, що у багатьох з вас буде операції. І якщо планували операції, от бо це король мечів – це хірург. Якщо у вас планували, це взагалі суперклас. Четверта карта у нас трійка пентаклів. Говорить про те, що вам допомога потрібна у вашому здоров'ї. Ось бачите, любі мої скорпіони, не ігноруйте ці знаки. Я вас дуже прошу, бо ця ситуація, вона дуже важлива. Якщо ви нічого не знайдете, слава Богу, і слава Богу, що нічого і не було. Але в цілому я хочу сказати, що вам дуже потрібно бути обережними в цьому місяці саме по вашому здоров'ю. Ну що, друзі, я дуже сподіваюся, що ця інформація вам допоможе у вирішенні ваших запитань. І я хочу вам нагадати, що ви можете отримати ось такий неймовірний годинник від компанії Xiaomi. Це остання модель, мені здається, я не пам'ятаю, що є там ще новіша. Але, друзі, це дійсно той девайс, який вам потрібен у вашому повсякденному житті. Це такий маленький міні-комп'ютер, який вирішує дуже багато питань, до речі, і по здоров'ю також. Ну що, друзі, я дуже сподіваюся, що ви поставите лайк, напишете обов'язково коментар, бо саме по коментарях я буду визначати переможця. І, звичайно, друзі, ви максимально будете себе проявляти, ну, підпишетесь як мінімум. Друзі, з вами був я, ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв, і побачимося вже дуже-дуже скоро.